Усім привіт, мої любі! Вітаю вас в своєму новому влоговому відео на каналі Весела Сімейка. Хочу вам розповісти, що сьогодні у нас п'ятниця і в нас дуже класний такий сонячний-сонячний день. Хоча, знаєте, вчора ми гуляли з Настюнею на вулиці і був такий холодний, прям пронизливий такий вітер, навіть взяла їй курточку таку тепленьку. Але бачу, сьогодні таке сонце, так класно на вуличці, просто кайф. От, які в мене сьогодні плани на цей день? Хочу я висадити на городі сьогодні горох зелений, так як мій чоловік дуже любить горошок, полюбляють його сильно дітки мої. Ось, і він замочив, у нас був, знаєте, такий крупний горошок, з якого просто варять, мабуть, каші, там супи. Ми, як переселенці, нам давали на початку нашого переїзду сюди такі ще, знаєте, продуктові набори допомоги. Там була ячнева крупа, ось такий горох саме цілий, не колотий. А якщо цілий горох замочити гарненько і висадити в землю, то з нього виходить дуже смачний, звичайнісінький, такий, знаєте, зелений горошок. Я заморочилася, якийсь сортовий купила гарний, вже висадила, вже він в мене ось такий сантиметрів десять. Підемо пізніше, я вам все-все покажу, там, як він вже зійшов в мене. Ось, і я сьогодні ще хочу досадити, тому як поруч посіяла я моркву, але були такі холодні дні, і вона вже сидить там місяць, зовсім не вилазить в мене чогось. Тому я думаю, що треба на тому місці досадити зелений горошок, а вже там біля деревцяточок посаджу, ще пересію знов-таки, мабуть, дві грядочки моркви. Також сьогодні хочу я зробити два тортика, якщо в мене вийде по часу. Ну, в принципі, тортики легенькі, такі, як ми любимо. Це, звісно, що тірамісу, тому якщо в мене є маскарпоне і печиво савоярді. Ось, а також ще я взяла вчора в А Т Б а, такі вафельні коржі і а, згущене молочко іриско. Також його наперемажу просто. І буде нам на вечір, ось так на вихідні дні, ось такі смачні тортики. Сьогодні я по-літньому зовсім вдягнулася. Зараз вже буду вибігати, забирати Настюню. Це, знаєте, мої такі останні хвилинки мого мамського такого, як сказати, самотності мамської. Тому що якось виходить, що в мене синочок на дванадцяту а, уходить в школу, вже сам ходить. Вже я його не відвожу, тому як вже ж кінець третього класу.
Він в мене самостійний, і школа наша знаходиться поруч зовсім. Ось, і виходить, що в мене з дванадцятої до часу є ось такий проміжок. І ви знаєте, я не знаю, що за перше хвататися перед тим, як забрати Настюшу, чи витирати підлогу, щоб потім прийшла вона вже, а ніжки не мочила, носочки, тому як вона непосидлива в мене така, а знаєте, озорна дівчинка, дівчинка любить бігати за мамою, і я не можу спокійно там вимити підлогу, ось так, знаєте, щоб вона не намочила свої ніжки. Тому я а, протерла першим ділом бігом підлогу, прийшлася, закинула другу партію кольорових речей, спочатку білі випрала, розвісила. І ось такі, знаєте, як білка в колесі. <laughs> Зараз я біжу в час дня і вже забираю з садочка, приведу, приведу додому, і вже вона буде все на вихідних поруч зі мною. Якось не складається в неї сьогодні взагалі дітей там досить мало, тому як а проводи на цьому тижні, в цю неділю багатьох позабирали в села до бабусь діточок, тому якщо там їх п'ятеро, шестеро було в групі, то то максимум, мабуть. І якщо там двоє-троє залишилося ще на обідній сон до вечора, то моя Настюша вже не спить в обід. Ми вже з Настюнькою вдома. Вчора купили в А Т Б такий смачний, беремо морозиво кілограмове. Ось таке з наповнювачем вишневим. Дуже полюбляємо. Настя собі поставила он столик, стільчик. Я їй насипала також ось так, наклала варенячко смачно. В общем, Настюшка їсть морозиво, а я зараз збираюся на город, а буду садити, сіяти, досіювати горошок буду. Вона у нас мультики зараз буде вмикати, дивитися, да, Настюнька? Клас? Попереду вихідні дні. Я думаю, що зараз ще я зроблю чайок, мабуть, Настюньки, після холодного морозива, нехай поп'є тепленький чай. Ось, а потім підемо на діляночку вже. Дивіться, який горошок у нас, зараз покажу. Ось такий. Чоловік замочив, вже десь, мабуть, добу він у мене замочений стоїть, так дуже розбух. Ось, тому вже пора, мені здається, його вже висаджувати. Ми постійно ось такий горошок садили в тому році. І знаєте, дуже класно він, в принципі, сходить. Тільки перед тим, як садити, його треба замочувати. Хоча б ось так на одну ніч, або найкраще десь годиночок на двадцять, щоб він гарно-гарно розбухнув. І буде класний врожай у нас зеленого горошку.
Так, будемо готувати ось такий смачненький тортик вафельний. Беру ось такі коржі в А Т Б. Це самий мій, знаєте, такий лінивий улюблений <laughs> тортик. Відкрила я вже ось баночку молока згущеного, вареного іриска. Цікаво, не жирне, ще тільки побачила. <laughs> Так, і будемо відкривати, перемазувати кожен коржик. Вже і чайничок мій закипів. Зараз Настюньки залью чайок, нехай горлечко погріє. І собі зроблю м'яту мелісу. Ось таку я вам показувала, коли купувала чаї, бо він по акції досить класні. Там імбирне печиво смак, і меліса, і м'ятка. Також мені подобаються такі чаї. А Настіньки просто зелений чай взяла, такий листовий, вона любить звичайний. В ділянці так спекотно, тому я туди поки що не поспішаю. Горошок хай ще трішки покисне. Ось, а зараз перемащимо коржі, зроблю смачний тортик, бо йому треба хоча б дві-три годиночки пропитатися. Якраз на вечір прийдуть уже мої, Саньочок, чоловік мій прийде, Алінка, і будемо смакувати усією родиною. Тортик ми вже з Настюнькою разом перемазали, вона бігає мені, то допомагає, то біжить назад <laughs> в залу, пооблизували вже всі свої пальці, всі ложки. Ой, така смакота ця згущенка. М-м. Тепер відправляю десь годинки на дві, а краще навіть до вечора. Зараз дві години, на чотири години в холодильник, а ввечері буде що нам до чаю смачненького. Купила ще вчора я ось такі гомілочки дуже класні. Знаєте, рідко, коли зустрічаються мені вони в п'ятницю. От, мабуть, що їх швидко розбирають. Наша ряба, саме гомілочки. А ніжки ці дуже люблять мої дітки. Я їх, знаєте, як мариную смачненько, ось, а потім закладаю в духову шафу, в рукав, у форму для випікання, і вони просто м, чудові виходять. Тому зараз буду їх промивати та маринувати.
Так, ніжки я вже промила гарненько і тепер буду маринувати. Мені найбільше до курочки смакує приправа ось така паприка, перець червоний мелений, суміш перчиків та чесничок сухий гранульований. Так, буду одрізати, бо в мене вже а, нові спеції. Так, і чесничок, і суміш перчиків. Так, тепер одразу я трішки додаю солі до гомілочок. Ось так. Потім всипаю туди паприку. Ось так. Потім в мене йде перчик, така суміш перців мелена. Досить так класно, бо тут багато видів перцю. Трішки вона вже йде навіть з сіллю. Так. І чесничок сушений, гранульований. Так, трішки. Ось, тепер а, наливаю я масличка соняшникового. Ось так. Для того, щоб гарно спеції могли поєднатися з нашими гомілочками. Тепер беру ось так, роблю такий масажик гомілочкам, наче розтираю їх ось так класно. Кожну гомілочку перетираю, щоб і сілька, і всі наші спеції, все-все туди попало до гомілочок, і воно вже все почало маринуватися. Саме ось так трішки олійки додали, і класно тоді розкриваються всі приправки. Вони так змащують гарно курочку, саме ніжки ці. Мені так дуже подобається. Ось так, поки буде годиночку півтори маринуватися наше м'яско, ми ще встигну ще все там досіяти, що я хочу на городі. Ось так, тепер харчовою пліночкою, плівочкою обтяну і відставляю десь так на годиночки півтори для маринації. Вирвалась я від Настіньки, випросилась на ділянку. Зараз буду вже нарешті садити цей горошок. Злила вже водичку з нього. Зараз зроблю луночки, пролью їх і буду а, його садити. Дивіться, скільки знову у мене тут ящиків, ну, трішки поменшало. Мабуть, Міша сьогодні щось розпродав. А, тому як вчора також була тут гора, а, із-за того, що в нього зламалася знову його машина, уявляєте, і знову ж таки м- мій чоловік йому допомагав, відвіз а, сьогодні на, в інше село на ярмарку, щоб Міша міг розпродати свої квіточки. Такі чудові, зараз вам покажу. Ось, дивіться, який цілий зелений-зелений тут сад. Це начебто заячі вушка називаються, такі, знаєте, наче бархатні такі листочки красиві.
Ось і такі в нього є. О, таких я навіть і не бачила. Зараз якийсь новий закуп він зробив, мабуть. Це наче гвоздичка така, ага, схожа. Так що ось так. В принципі, тут краще, мабуть, навіть рослинками, ніж в його машині, тому що там вони запрівали в нього і багато а, пропало. Чорнобривці дуже багато позав'ядали. От, які хочеш рослинки, краса така. Він на оптовій базі це все закупає, а потім по ярмаркам, по селам все розпродає в горщичках. М'ясочко моє вже промариноване. Зараз буду вкладати курячі ніжки. Ось так в рукав одну сторону я вже зав'язала. Ось так. І формуємо такі, знаєте, люблю гомілочки такої шахматці, наче класти. Спочатку ножку до себе, потім ножку з кісточку від себе, і так вони гарно між собою вкладаються. Так, до себе кісточку і від себе. От, бачите, одним пластом зараз зав'яжу, покладу на противень і потім буду ставити вже випікатися. Так, зав'язуємо з іншого боку. І ще, знаєте, роблю ось такі а, ножиком такі проколи, щоб повітря виходило зайве, і воно там гарно могло, зайва рідина в м'яскі теж вона випаровується. Ось так ножичком. Гадала, встигну синочку ще приготувати ці ніжки, але він зараз прибіжить вже через п'ять хвилин. <laughs> Мабуть, щось інше йому приготую. От, можливо, макарончиків розігрію, бо не встигаю я запекти м'яско, тому як довго там робила багато чого на ділянці. Так, сьогодні на вечерю в нас будуть ось такі запечені смачненькі гомілочки курячі. Зараз будемо готувати ще салатик свіжий зелений. Салатик я буду нарізати зі свіжого шпинату, молодої капусточки. Ось така ще гарна у мене є редиска, дивіться, яка класна. Це також нам Мишко <laughs> презентував такий букет. От так. І ось такі коктейльні томатики. Зараз наріжу це все і буде смачно та дуже-дуже корисно.
Так, для початку я нашинкую молоденьку капусточку. Завжди починаю, знаєте, різати салат ось такий з о, свіжих овочів. Постійно починаю різати капусту, нашинковувати, потім її просолюю і туди потім додаю всі інші інгредієнти до нашого такого весняного свіженького салатику. Така гарна капусточка, молоденька, свіжа. О, клас! Одні вітамінчики. Потім буду нарізати, мабуть, редисочку, потім томатики коктейльні і приправлю це все, мабуть, соняшниковою олійкою, підсолю трішечки, і буде там такий смачний, легенький вітамінний салатик до нашої вечері. Так, нашинкувала я вже капусточку, тепер трішечки підсолюю і ось так її гарненько всю в сіль занурю. Вона пустила свій сік, ось так розжмакую начебто рукою. Так, тепер можна нарізати інший інгредієнт – редисочку. Її очищу і буду нарізати. Я в сковорідці ось так швиденько стушила смачний кус-кус з курочкою. Зараз будемо вечеряти. Це нас Мішенька сьогодні пригостив бананами ще он. Саня прийшов, його зараз дам перекусити бананчик. Тому як мій чоловік його сьогодні відвозив, завозив на риночок, з риночка він нас пригостив щось такими смачними цукерочками бісквітними. Може, дві з'їли, ще одна залишилася. Так, зараз синочку зроблю по-швидкому перекуси. У мене тут окремо нарізана є ковбаска і окремо нарізаний сир. Зараз я йому так роблю, беру шматочок хлібчика, одну ковбаску, декілька шматочків сиру і в мікрохвильовку. І такі виходять гарячі смачні бутерброди. Нагодували ми на стадіоні нашого Сашуню і пішли з Настінькою ось так кататися, гулятися по нашому стадіону.
Ось тут на нашому стадіоні є такий куточок, де розташовані а, красиві такі класні тренажери для ніг, для пресу, а, для рук. Ось, бачите, можна сидіти і качати собі ручки, ніжки, прес. То така качалка в боки, качаєш собі прес боковий. Там, де Настюшка зараз ти сідаєш і відштовхуєшся, ніжки качаєш. Настя, ніжки будеш качати? <laughs> Давай. Це для дорослих, для діточок, бачиш, чи також нормально? Нормально, Настюш? Тут е, скошену всю травку скидають, вона потім ось так, бачите, коричневіє. Багато хто забирає собі як е, гумус, як добриво на городи. Ось, бо стадіон тут часто травка влітку скошується травка, і сюди вона вся звозиться. Вже таке стареньке все, бачите, вже облущена тут фарба на багатьох. Вон там є навіть е, собі масаж можна робити. <laughs> Такі цікаві ролики. Угу, бачите, крутяться, можна спину собі масажувати. Ось тут так, такий також велотренажер. Руками тримаєшся і ногами ось так випрямляєшся, відштовхуєш. Ось багато чого тут для молоді зроблено. Ось тут, а, мабуть, тримаєшся і а, качаєш ноги, нижній прес. Ось там руками зацепляєшся. До речі, класно воно вирівнює спину. Бачите, яка дуга. <laughs> Я тут частенько так звисаю, щоб витягнути, випрямити свої хребці.
Мама, поехали туда.
Куда? Туда? Ну, пошли.